Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Зомбі Протум. Перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, в попередній серії в мене лагало, я обіцяв, що ісправлю це. І дивіться, як ви бачите, все нормально. Трохи підрозібрав все з FPS і все пішло. Ну ладно. Поки що наша задача, пацани, взяти кірку, а у мене нема кірки. Я хотів свій камінь забрати. Ну але ладно. Наша задача, поки не лагає, наша задача такого. На ближайший час це завести цього моцика і поїхати на ньому. Але, блін, я не можу щось на ньому його завести, типу. Ну, як в ньому взагалі сісти? Тупо реально, без поняття. А якщо домик? Ага. Ага, це тут можна будувати дім, пацани. Дивіться, ну давайте побудуємо дім. Якщо пішла така жара, то вже давайте будувати дім. Так, ставимо тут стіну, далі тут. О, да, тут саме краще. Так, от тут. Ні. Стіна є. Далі. Ні, блін, та стіна сюди. Далі двері, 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 двері. Да, блін, все. Отак от тут. Ні, це все діло тут. Є. Далі тут. Так, пацани, будуємо домик, будуємо домик. Ага. Так, а як же ж його тут побудувати? Ну, ладно, хай буде. О, та ні, блін, мені його треба повернути, а не поламати. Отако. Да, блін. Отак. О! О, є. Другий теж є. Далі це на що за. Ага, в мене далі тупо немає дерева. Оце вже, пацани, починає мені більш подобатись. Це вже повеселіше. Бо того, що тут ми будуємо свій будинок класний. Блін, може перезаписати це відео і заново почати по епешці. А хоча ні, пацани, не будемо. Ну просто-напросто збираємо зараз доски, нам треба доски. Так, це що, камні. Ні, камні мені не треба. Давайте дерево зараз рубаємо, пацани, все одно воно. Ні, тут не можна рубати, і тут воно мені якраз і не треба його зробити, бо це по красоті додому. А тут, та, пацани, ні, там можна. Ладно, спілюємо. І тепер просто забираємо все, що тут було. А, тут не можна, ну ладно. Тоді давайте тепер починаємо далі, пацани. Так, нажимаємо на домик. І дивимося, що нам далі зробити таке можна. Це у нас що? Ага, це з вікнами. Тихо, тихо, тихо. Ага, двері. Двері, двері, двері. Тут оба. Тепер тут у нас є двері. Тепер ще що? Да, по факту що? Криша нам треба тепер, да? Нам же ж. Так, а нам криша треба? Ні, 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 чекайте. Тобто я щось не дуже розумію.
Це що за фігня? Так, мені треба криша. Ні, ага, во, о, о. Та блін, що за фігня така? Так. Ай, блін, окей. Так, це що за? О, блін, я забрав, я тупо забрав. Ні, поставив. Так, пацани, тепер давайте вийдемо зараз з цього і, ну, дивіться, ми війти можемо. А нафіга мені дві двері? Отут дві двері є. Я це не дуже розумію. Нафіга мені дві двері? Ну ладно. Ага, тут ще оруги можна, да? Ні, оруги щось не можна. Так, ладно. Що мені треба? Мені потрібні зараз доски якісь. Так, оце о. Так, оба відкриваємо. А, ні, тут у нас все є. Так, давайте-ка зараз, пацани. От в мене є дві двері. Це що таке? Ага, щоб починити, мені треба, я так розумію, ці цвяхи, все. Молот точно треба. Така. Що за фігня? Оба, починив. Я столик зробив, типа, да? Да, тут починив. Тепер цей сундучок, пацани. Що тут у нас сундучок за? Ага. Оце во все, нам треба цей сундучок поставити. Два, три, ок. Хайде два. Тако. Угу. Далі, далі, далі. Далі вроді нічого. А що, пацани, у мене дім, тобто реально де без криші? Окей, тоді давайте трохи приберемось, пацани. Давайте приберемось. Очистимо просто територію. Це відео буде називатися "Побудував дім і очищаю територію". Хоча сам перед, напевно, треба було очистити територію, а потім будувати дім. Але ладно, ще під кінець зараз трохи підемо пополюємо. Але саме головне для мене зараз це оце все позбирати. Оце от кущі лишні. Так, оце що? Ні-ні-ні, а це я не можу щось забрати. Ну ладно. Це я хай де. Оці гілляки всі поприбирати. Давай тута. Тута, пацани. Тута і якось так. От зараз зробимо по щелчку. Один, два, три. І ось так от по щелчку пальця в мене вже все стало нормально і все чистенько. От дивіться, ближайші метрів 5 від мого дому все чистеньке. Ладно, тепер погнали вже трохи пополюємо. Зараз вже все остальне время будемо полювати, бо будинок я побудував, біля нього прибрав. Давайте ще ці гриби підберемо. Ну і якщо я вже тут все побудував, то значить, що все, а ми кайфуємо. Давайте від вовка потікаємо. Дивіться, уматуємо від вовка. Оба, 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 оба. Ч-ч-ч-ч. Тихо, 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 тихо. Оба. Блін, а цей вовк, пацани, дивіться. Я просто вона просто мені подобається від нього тікати. Давай, оба. Відчепись від мене, відчепись від мене. Що за фігня? Блін. О, я в дім зараз можу забігти. Точно. А де мій дім? О, а ні, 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 є, є, дім. Є дім і. Оба! Ха! Дивіться, а він не. Що, застряг? Він застряг! Він застряг, пацани!
Чи не застряг? А! Тихо, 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 тихо. Дай, оба, ти чого до мене додому прийшов? На! На! На, я сказав, ти що? На! Є! Я його вбив біля свого дому, але, блін, мені треба це все діло прибрати. Його можна прибрати? Ну, мені якби треба забрати цього вовка сюди, то що це він мені тут буде? Мені не потрібно, пацани, щоб тут був вовк. Та блін, да як його з двері забрати? Що башка триче тут, на, тільки вдома тако проснусь, перелякаюсь, я вам чесно скажу. Що за фігня така, ну блін. Що? Ні. Ладно. Ага, тут якось забрати. Ні, ну окей, ні, то ні. Фух, як добре, коли в тебе є будинок, ти тупо забіг, а вовки, зомбаки в нього тупо попасти не можуть. Зовсім не можуть. Так. Так, ну ладно, це то все діло добре, звичайно. Ух ти, блін, щось під кінець знову полагує. FPS вже, видно, нагрівся трохи телефон і FPS підлагують. Так, ладно, пацани, давайте вже зараз будемо, напевно, прощатися. Такі от коротенькі відео у нас виходять, але вони непогані, я вам скажу. Тому ладно, пацани, на цьому все. Обов'язково, обов'язково, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ще от одне, пацани, що хочу сказати. Велике дякую, що ви дивитесь мої відоси. Ну ладно, ми вже все, що ми мали на сьогодні зробити, ми зробили. Тому на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.